За півроку в Україні зафіксували майже 98 тисяч звернень про домашнє насильство. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Як у Черкасах допомагають потерпілим від домашнього насильства та чи збільшилась кількість звернень до поки єдиного у місті кризового притулку для жінок «Мережка»? Поговоримо із його адміністраторкою Мариною Стадник. Я вас вітаю, пані Марино.
Вітаю.
Будь ласка, розкажіть, як війна вплинула на рівень домашнього насильства у Черкасах, зокрема?
Кількість звернень вона збільшилася насправді, і в нас з'явилися нові виклики, пов'язані саме з військовою агресією. Це звернення від жінок, чоловіки, яких військовослужбовці або ветерани. Це пов'язано з тим травматичним досвідом, який переживають чоловіки, перебуваючи на лінії фронту, да, якби захищаючи і боронячи нашу державу, і повертаючись сюди, на жаль, вони залишаються без, скажімо, такої комплексної допомоги, яка допомагає адаптуватися, да, до нормального життя. Тобто життя в більшості з них воно ділиться на до та після, і через це виникають якби певні такі моменти агресії, да, і ніхто, ну, деякі можуть впоратися, да, дехто не може контролювати, і тому якби це виливається вже на самих близьких, на самих рідних.
Чи можете порівняти кількість звернень жінок до вашого центру, скажімо, в попередні роки і вже ось в роки повномасштабного вторгнення?
Так, звичайно, ми маємо велику різницю, да, в кількості звернень. Якщо навіть порівнювати 23-й рік, то в притулку у нас безпосередньо жінки, які проживали, да, користувалися не лише послугами адаптації, а ще й проживання, це було 46 жінок, то на сьогодні, на 1 вересня, в нас послугами притулку скористалося 63 жінки. Ну, тобто це така суттєва різниця, да, якщо ми говоримо рік, і тут 8 місяців, то різниця достатньо велика.
Коли ми говоримо про домашнє насильство, що маємо на увазі в більшості випадків у вашому центрі? Це економічне, фізичне, психологічне.
Загалом в усіх випадках це таке комплекс. І там є і економічне, і, відповідно, фізичне, і, відповідно, психологічне, да, коли відбувається цькування, тобто він не може бити без певних образ, да, тобто це вже психологічне і фізичне насильство. Проговорюючи якісь речі, да, там, принижуючи жінку, тому якби не можна сказати, і зазвичай є, да, випадки, коли там це суто, да, там, ми розуміємо, що це там психологічне насильство, да, здійснюється над жінкою. Але загалом це випадки, які, скажімо, такий мікс.
Які причини до цього приводять?
Це дуже різні причини, не можна виокремити якусь одну причину. Да? Тобто, можливо, це певний травматуючий досвід, можливо, це певні приклади з родини, да, які перебирають і таким чином вважають, що це така поведінка, вона є нормою. Да? Там домінування над жінкою, принижування, ну, якісь такі штуки, якби, і тому якби ми маємо те, що маємо.
Для того, щоб звернутися до вашого центру, чи потрібно жінці доводити, що вона стала потерпілою від домашнього насильства?
Доводити жінці не треба, да, тому що якби ми вже за роки роботи ми можемо бачити, да, тобто І розуміти, і зазвичай жінки приходять саме в таких пікових ситуаціях, звертаються. Тобто це не колись там десь було, да, і наразі я потребую цієї допомоги. Тому ми бачимо по її зовнішньому стану, по її емоційному, психологічному, що дійсно якби це має місце. Крім того, дуже велику кількість жінок нам скеровують представники правоохоронних органів або ж патрульна поліція доставляє їх безпосередньо до притулку.
Тобто жінка приходить ситуативно саме тоді, коли трапляється випадок домашнього насильства. Це не є обдумана така подія, коли вона приходить з речами, вже з документами, а вона йде в чому була.
Є й такі випадки, да, але зазвичай в більшості якби там десь жінка вже терпіла і якби, да, там в неї нема більше цього ресурсу покривати, да, такі речі, тому якби хтось тікає, там, знаходить час, коли там чоловіка нема вдома, да, і паралельно збирає речі. Хтось дійсно тікає в тому, що є, да, там капці, я не знаю, якась піжама, да, і дитина на руках.
Як часто такі випадки трапляються, коли потерпіла від насильства свого кривдника намагається виправдати?
Ну, на жаль, це не поодинокі випадки. І чомусь, якби ми відслідковуємо, більшість жінок, вони якби задають питання саме до себе, да? Тобто вони починають звинувачувати себе, можливо, через певні стереотипи в суспільстві, да? І жінка шукає там все ж таки, що вона винна. Тому це я винна, да? Тобто я спровокувала, десь я неправильно там відреагувала, чи ще якісь моменти. Да? Тобто, і ми говоримо, що насправді насильство не має виправдання, і тут дійсно якби немає винних, да? Тобто це вибір тієї людини, яка вчиняє. Да? Тобто в більшості випадків це починається свідомо, да? Коли людина відчуває, що так, це пройшло, тобто ми зазвичай говоримо жінці, що сподіватися на те, що ситуація після розкаяння зміниться і дійсно чоловік контролюватиме, да, свою поведінку, на жаль, не варто, тому що не змінюється, агресія лише з часом збільшується, вона як таки сніжний ком, да, починає накатуватися, накатуватися. І, до речі, ну, досить часто випадки, коли жінки приходять там в таких досить кризових ситуаціях, там зламані ребра, челюсті, тобто струс мозку і потребують медичної допомоги.
Чи можемо ми якимось чином описати типовий портрет жінки, яка до вас звертається?
Немає якогось такого, знаєте, єдиного портрету, щоб ми сказали, що саме ця категорія жінок, вона найбільше, да, страждає від ситуації там домашнього насильства. А насправді це може стосуватися будь-якої жінки, навіть економічно стабільної, яка має можливість забезпечувати не себе, того ж кривдника. Тому якби на сьогодні зосередитися там на неосвічених жінках, одиноких, да, та малозабезпечених, на жаль, ми не можемо, тому що відповідно до тієї категорії, яка звертається по допомогу, ми бачимо, що Серед них немаленька кількість жінок, які мають соціальний статус, які мають певні блага і можуть ними користуватися.
А скільки нині жінок у вас в центрі є?
На сьогодні в нас проживає 7 жінок та 9 дітей станом на зараз в притулку.
Це уже зайняті всі місця, чи ще можна прийти, якщо така є можливість?
Ну, ми готові на сьогодні є можливість нас ще прийняти, да? Тобто, якщо будуть такі звернення, ми очікуємо, до речі, в нас надходили телефонні дзвінки, тому що на базі притулку функціонує гаряча лінія, да? Тобто жінка може зателефонувати, отримати консультацію і, відповідно, домовитися про ту чи іншу допомогу. Їй можуть роз'яснити, яким чином вийти з цієї ситуації, куди звертатися в такій кризовій ситуації, да? Тобто, і якщо є потреба, вона все ж таки може скористатися і нашим притулком.
А ви, до речі, можете озвучити гарячу лінію?
Так, 093 081 43 10. Тобто в будь-який час це цілодобова гаряча лінія, де працюють реальні люди і можуть надати консультацію щодо подальших дій і як вийти з цієї ситуації.
А ви можете поділитись історіями жінок, які до вас прийшли от в такій кризовій ситуації і, власне, отримали тут ту допомогу, на яку вони сподівалися, і змогли із цієї ситуації якимось чином вийти?
Ну, історій дуже досить багато. Якби, в принципі, кожна жінка, яка звертається, це не історія, яка втішає, да, і тобто це зазвичай доволі такі, і в подальшому, коли ми починаємо працювати, да, спілкуватися, то ми з'ясовуємо, що зазвичай мали місце певні там травматичні якісь події, да, або ж це в родині було присутнє це домашнє насильство. Да. Ну, доволі такі прикрі історії. У нас був випадок, на одне з свят зателефонувала жінка в сльозах, яка просто тікала з дитиною на руках. Це була рання весна, тому було досить прохолодно. Вона була в капцях, і от ми там потім її чоловік наздогнав, розбив телефон, і ми вже, орієнтуючись з цієї інформації, яку вона нам надавала до цього, да, в телефонному, ми намагалися визначити місце її перебування і знайти для того, щоб її все ж таки врятувати. Так, ми її, звичайно, знайшли. На сьогодні це була їхня, скажімо так, згода і бажання обох йти на примирення, да, тобто було усвідомлення, і був залучений психолог, яка працювала з цією родиною, тобто родина через певний період все ж таки відновила стосунки, і таких ситуацій не повторюється. Це якби, скажімо, не стандарт, да, тобто це не те, що відбувається зазвичай, але все ж таки такі історії в нас є. Да. У нас теж було звернення від жінки, які мали спільний бізнес з чоловіком, теж в них непоодинокі випадки, і це переходило вже в те, що якщо раніше там воно було там на рівні психологічного якогось приниження, да, то перейшло до того, що він почав просто фізично її бити.
І тому вона прийняла рішення розірвати стосунки, але там було розуміння і також, але це процес тривав не один день, не один місяць, тобто це рік, да, коли родина роз'їхалася, вони працювали з різними психологами, потім спільно, і вони знаходили ці точки, з'ясовували причину, да, тобто звідки може виникати ця агресія, да, тобто яким чином і чоловікові, тобто це ж не лише питання до людини, да, тобто агресія сьогодні зміниться жінка, якби, а ситуація з приводу агресії, вона ж не зміниться. Тому над цим треба працювати, і теж це така комплексна робота психотерапевта, який допомагає зорієнтуватися, да, тобто віднайти ті причини і працювати саме з ними.
Ось ви говорите, що така терапія – це процес тривалий, і він там декілька місяців може бути. А скільки часу у вашому кризовому притулку може перебувати жінка?
Проживати жінка може в нас до 6 місяців, тобто зазвичай це ми оцінюємо ситуацію, да, тобто ми розуміємо, чи є можливість у жінки десь там працевлаштуватися, ну, тобто ми враховуємо всі обставини, да, і таким чином ми можемо і продовжити термін її перебування, да, але є випадки, коли жінка там може проживати до місяця, до 3 місяців, але це не говорить про те, що в подальшому вона не може користуватися послугами. Тобто вона може отримувати послуги там, відвідування груп самодопомоги, да, там, консультації психолога, отримувати юридичну якусь допомогу, тобто це її не обмежує. Але вона може, наприклад, там, або знайти житло, да, або чи там через рішення суду виселяють кривдника, і вона повертається до власного житла. Ну, тобто, тому якби термін проживання, він вже в кожному випадку індивідуально регулюється.
Кількість жінок, які потребують допомоги кризового притулку, вона більша, ніж він може прийняти.
Так, в нас бувають випадки, коли нам телефонують жінки, а місць нема. Тому що наш притулок, приміщення, яке ми маємо на сьогодні, воно обмежено в кількості. Ми маємо можливість одночасно розмістити 12 жінок. Тому якби ми сьогодні входимо, і є така неформальна група, об'єдналися притулки на рівні України, і за рахунок цього ми можемо надавати і реагувати, да, тобто на потреби жінки, і якщо вона погоджується, то скеровувати її до інших притулків на території інших областей.
На сайті Черкаської міської ради є інформація, що незабаром у місті відкриється іще один кризовий центр на 25 орієнтовно осіб. Що робити тим людям, які не можуть потрапити, тому що немає вільних місць? Чи є іще в області подібні кризові центри?
Так, на рівні Черкаської області сьогодні функціонують ще декілька притулків. Один з них функціонує в Уманській територіальній громаді і також в Золотоніжському районі Новодмитрівка. Там теж є такий притулок з невеликою кількістю місць, але тим не менше він надає таку допомогу жінкам. Взагалі, я думаю, що в даній сфері Нам вистачить роботи для всіх, насправді. Єдине, хочу що зауважити, що нам, мабуть, треба посилитися саме в інформаційній кампанії, тобто в інформаційному просторі, для того, щоб все ж таки, знаєте, руйнувати ті стереотипні уявлення про певні стосунки між чоловіком та жінкою, да, там, між подружжям чи співмешканцями, да, тобто, і дійсно, щоб в нас було, скажімо, сформована культура нульової толерантності саме до насильства.
Хто в притулку допомагає жінкам? Чи є тут юрист, який може проконсультувати?
Так, так. Будь-яка жінка, яка звернулася до нас, чи то вона проживає, чи вона отримує послуги соціального супроводу, да, для вирішення своїх якихось потреб, чи там представництва інтересів під час процесуальних, кримінальних справ, то вона може отримати і психологічну допомогу, вона може отримати юридичну допомогу, тобто все відповідно її потреб ми максимально намагаємося забезпечити, щоб жінка мала час, скажімо так, трошки оговтатися і зрозуміти, да, тобто зорієнтуватися, як вона буде діяти далі, що вона планує на майбутнє.
А розкажіть, будь ласка, детальніше, які побутові умови, в яких проживають жінки у вашому притулку?
Жінка, яка потрапляє, в тому числі з дітками, да, ми забезпечуємо її харчуванням, тобто вона на повному утриманні, да, в нас є за рахунок гуманітарної допомоги ми надаємо речі і дитячі, і жіночі, да, тобто взуття, це якісь засоби гігієни, тобто максимально намагаємося забезпечити всім, тому що ми розуміємо, що однією з причин, і про це говорить наш досвід, це є сама економічна залежність. Тобто більшість жінок, вони не приймають рішення піти через те, що вони там не мали досвіду роботи, да? Хтось не має освіти, хтось має освіту, але жодного дня за професією не працював і розуміє, що будуть складнощі, да, в цьому. Тобто, і це утримує жінок. Тому якби ми надаємо таку підтримку, також паралельно з цим ми залучаємо допомогу міжнародних донорів, які допомагають жінкам сьогодні пройти різні навчальні курси, зорієнтуватися в професійній своїй орієнтації, да, тобто чого жінка хотіла би, і щоб це мало можливість забезпечувати її та її дітей. Це дає їй можливість також планувати вільно свій графік, да, тобто ми допомагаємо там інструменти, відповідно від того, що обирає жінка, придбати матеріали, інструменти і далі вже підтримуємо її на етапі розвитку.
Ви кажете, що отримуєте фінансування лише від організації. Чи захищає держава потерпілих від насильства, чи допомагає держава ось таким кризовим притулкам, як ваш, можливо, на території області чи в Україні, зокрема, знаєте про це?
Насправді державою сьогодні розроблено комплекс послуг, да, тобто є ряд структур, які задіяні і входять до суб'єктів взаємодії і надають підтримку і допомогу цій категорії жінок. Що стосується саме підтримки діяльності притулків, На сьогодні я би сказала, що ці сервіси, вони розвиваються загалом за рахунок саме благодійних організацій, да, тобто, які вже заручаються підтримкою міжнародних донорів чи інших, там, наприклад, соціального бізнесу, да, який небайдужий і готовий підтримувати діяльність. Але це ж зазвичай не комплексно, да, тобто ситуативно якісь моменти. Наприклад, наш притулок вже понад 3 років підтримує ПАТ «Азот». Вони на щомісячній основі надають нам фінанси, це дає нам можливість надавати допомогу жінкам не з міста Черкаси, а з області. До кінця вересня цього року нас підтримує Департамент соціальної політики Черкаська міська рада. Це трьохстороння угода, фінансування притулку – це зарплата соціальних працівників, це покриваються потреби по харчуванню і комунальні послуги по притулку. Насправді потреб набагато більше, да? Тому, якби так, скажімо, з різних джерел ми покриваємо, і все ж таки цей притулок продовжує свою діяльність.
Якщо говорити про щоденну роботу притулку, то це робота лише із матерями, чи також є окремо і заняття з дітьми?
Так, це робота така, яка відбувається паралельно, да? Тобто ми працюємо з жінкою, і також наш психолог, вона займається із дітками, це можуть бути групові заходи, це можуть бути індивідуальні консультаційні такі штуки, які вона проводить для того, щоб дитина могла розповісти. Тому що вже тут в притулку ми зазвичай відслідковуємо, да, певну таку аб'юзивну поведінку, яку діти перейняли від батьків. Тому якби це теж над цим теж треба працювати для того, щоб ми ж подолали його все ж таки, а не випустили дітей.
Чи діють нині в області або ж в Україні цільові програми, які спрямовані на зменшення рівня домашнього насильства?
Так, і на рівні області ми є співвиконавцем цієї цільової програми, але питання в тому, що не завжди є можливість покрити фінансово, да, ті потреби, тому що ті заходи, які прописані, деякі, звичайно, ми можемо покрити, да, як суб'єкти власними ресурсами, але більшість заходів, вони все ж таки, ну, для таких масштабних, якісних якихось, да, там, дій, вони потребують фінансової підтримки. І в цьому є виклик, особливо, що стосується з військовими діями, коли, да, наша, скажімо так, більшість бюджетів, вони скеровані саме на підтримку. Хоча, ну, це такі паралельні речі, які відбуваються, да, і ми розуміємо, що дійсно кількість звернень вона збільшиться, особливо від жінок, військових та ветеранів.
Що ж, я вам дякую, пані Марино, що інформуєте і що ви знайшли час для нашої розмови.
Так, дякую вам, що ви зацікавлені. Я сподіваюся, що ця інформація буде корисна, і хочу також звернутися до жінок в разі, якщо вони опинилися, да, в подібній ситуації і не знають, куди звернутися, тобто вони завжди можуть зателефонувати на гарячу лінію, отримати консультаційну допомогу і в подальшому підтримку для виходу з цієї ситуації.